Руку! Руш!
Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка.
Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка.
І в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть, дарма, стомлені вони.
Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже далі йди, і забудь, пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було й про мене.
Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна.
Ти головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в себе. Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, адже в твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо, себто перемагай, вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Повернула ти мене із смертельних лав. По талану, егеш, скаже, хто не ждав.
Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм берегла мене.
Я вцілів я! Вижив як? Знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.